Артистка-дресирувальниця Дар'я Майчук двічі евакуювалася з-під обстрілів РФ. Каже, спочатку із рідного Луганську у 2014 році, а під час повномасштабного вторгнення з Харкова, де перебувала на гастролях.
Я відповідальна людина, і в мене дуже велика відповідальність – це тварини. І я розумію, що мені потрібно бути 24/7 поряд з тваринами. Ми приготували переноски, якісь клітки, якщо що, щоб до підвалу бігти з тваринами, теж там собаки вдогонку, а ті, хто розбіжуться одразу, треба вручну переносити. Тобто ми все підготували. На другий день чоловік пішов добровольно захищати нашу країну. І ми вже наступного разу з ним зустрілися вже у Дніпрі у квітні. Я не знаю, це такий стрес був, мабуть, у кожного українця. 24/7 ти як, ти де, там вибух, там з міста в місто. Я розумію, що дуже важко, коли батьки в одному місті, чоловік там, тут тварини, і тут ти не розумієш взагалі, скільки це буде продовжуватися, де взяти корма. І в мене взагалі не було думки, щоб виїжджати. Я дуже сподівалася, що це тиждень і все. І все вирішиться, не треба нікуди бігти.
Друзі й батьки наполягали на евакуації, але Дар'я вирішила, що без тварин нікуди не поїде. У підвалі харківського цирку для тварин спустили їжу, воду, ковдри та ліхтарі, підготували переноски для переїзду. Спочатку було 6 собак, 4 єноти, лисиця, 5 кролів, 10 голубів. Чоловік допоміг Дар'ї облаштувати тимчасовий прихисток і пішов добровольцем до ЗСУ. І це була перша, але не остання найдовша розлука з коханим, яка тривала 2 місяці.
І я почала думати над тим, що так, треба виїжджати і треба їхати у Дніпро. По-перше, тут батьки, по-друге, тут спокійніше, наскільки було відомо. Я двоє, мабуть, суток просто на телефоні обдзвонювала всі компанії автоперевезень. В нашому цирку ще був морський котик, теж з дресирувальником. Я коли сказала їм, що я буду шукати шлях, ви їдете зі мною? Вони сказали, так, і нас забери теж. Тобто з морським котиком це і басейник його, і морозильні камери, і в мене багато тварин, теж вольєри. Тобто легковою машиною ми б не справились. І зіткнулися з рядом просто таких проблем. По-перше, з топливом були великі проблемки. По-друге, це центр міста, ніхто не хотів туди їхати. Я вже думала, ну все, в мене руки почали опускатися.
Я зробила в інстаграмі просто одну сторі, яка так розлетілася, я не знаю, по Україні. Я дуже вдячна, ну, кожному українцю, хто навіть просто мені, ну, написав. І директор Полтавського театру Олексій Миколайович, ми з ним знайомі, він мені телефонує з Полтави, і ми придумали, що він виносить, там в нього типу а-ля маршруточка є, виносить сидіння для того, щоб теплолюбиві тварини їхали там. Приїжджає машина, дійсно, це була маленька така, ну, я не знаю, як вони, спринтери. І ми такий тетрис загрузили. Просто в мене тварини ніколи так не їздили. Собаки, на собаках носухи, тут збоку голуби, там ще хтось, там мішки з кормами. Ми залишили у Харкові майже всі речі свої, техніку, реквізит цирковий, костюми, все таке ми взяли чисто от для тварин, що потрібно, і тварин.
Дніпровський цирк із квітня 2022 року став новою домівкою як для тварин, так і для самої Дар'ї. В її кімнаті не було вікон, але саме в тому приміщенні дівчина почувала себе захищеною, як у бункері.
В цирку нікого не було, ні артистів, ні інших тварин, приміщення були свободні, вони нас прийняли, розмістили нас, запропонували навіть жити в готелі. При цирку є готель, але я відмовилась. Мені потрібно бути біля тварин. І ми, я, Іра моя, ми жили прямо в цирку. Кімнати не вони не пристосовані для життя. Це такі а-ля гримерки, які розташовані навіть біля манежу. Там 10-метрові стелі, отакі щелі. Але, чесно кажучи, було байдуже. Просто щоб бути поряд зі тваринами.
Вже влітку 2022 року Дар'ю запросили виступати з тваринами в метро перед дітьми з родин ВПО. Дніпрянам тоді запропонували підтримати благодійний виступ артистів цирку, тому під час нього збирали кошти на харчування й підтримку життя тварин-переселенців.
Ми з мамою, наприклад, робили ще благодійні заходи до війни. Ми збирали артистів, їздили там до діток-переселенців з АТО, до дітей з якимись там вадами по здоров'ю. Ну, взагалі творчість, мистецтво, цирк – це щось таке, що відволікає. Мені там не потрібно було там якісь гроші або ще, я просто хотіла працювати. І в Дніпрі ми почали працювати. Ми і працювали ж в метро, теж циркову виставу давали. Для нас це було щось вперше таке з тваринами. В метро їздять ці потяги, але всі справились чудово.
Наприкінці Дар'я поділилася, що зараз вона знаходиться на відпочинку, який їй необхідний та на який вона точно заслуговує. Але розмовляючи з героїнею за кадром, розуміємо, у неї є невелика мрія.
Це, мабуть, єдине, що я хочу, коли закінчиться війна, <laughs> приїхати назад до Харкова і допрацювати цю програму. Тому що в цей момент це єдиний цирк, який не працює зараз в Україні. Ну, Зрозуміла, чому.
Ми впевнені, що завдяки таким людям, як Дар'я, ми знову віримо у добро, дивимось на правильні приклади людей та знаємо, що тільки в темні часи добре видно світлих людей. Тому просимо вас не зволікати, а допомагати не тільки людям, а й тваринам.